Топ п'ять крутих фішек Steam Deck. Перше — це обмеження Т Д П, а тобто ви можете самі налаштувати, чи потрібен вам більше F P S і більш гарна картинка, але ви готові пожертвувати часом автономної роботи. Або ж навпаки, ви десь далеко від дому, обмежили F P S, обмежили Т Д П, зробили поменше налаштування і додали собі ще одну годину гри. І це просто чудово. Наступне — це можливість змінити керування на будь-який смак. Ви можете переналаштувати кнопки, назначити на їх місця кнопки з клавіатури чи натиск миші. Тож ці інструменти дуже допомагають в іграх, які офіційно не підтримували геймпад. Плюс на багато ігор є розкладки від спільноти, які ви можете також використовувати. Третє — це сенсорні панелі. Хто б що не казав, але вони просто імба. Особливо в старих іграх або в стратегіях ними дуже зручно керувати. До прикладу, я граю в Stronghold і взагалі ніякого дискомфорту не відчуваю, можна сказати, альтернатива мишці. Четверте — це ваш аккаунт Steam. Думаю, більшості людей він є, і ви так само затарюєтесь на знижках. І виходить, що як тільки ви отримали Steam Deck в руки, то вам не треба купувати ігри. У більшості людей вже буде зібрана бібліотека ігор і не за всі гроші світу. Ну і останнє — це можливість качати ігри з торрентів. І скажу вам одразу, це не круто, це не зручно і це не безкоштовно. Але засуджую. Тому, звісно, вибір за вами, але для багатьох це буде важливим моментом. Ось такі фішки я знайшов в Steam Deck. Пишіть, що ви думаєте про Steam Deck, буде цікаво вас послухати.